Знають всі, що виноград я, з'їсти мене кожен радий. Може, це для вас є тайна, я корисний надзвичайно. Можу бути синій, білий, соковитий, ніж ніжний, що родзинки роблять з мене вітамінів так безмежно. Може, ви цього не знали і по-іншому вважали. Випічці я незамінний, ви скуштуйте неодмінно.
Ну, а я солодка груша, діти мене дуже люблять, і повз дерево моє, хто байдуже про мене, а варення з грушеві їли, смакота, велике діло, а який із мене сік, він подобається всім.
А хто любить огірок? Ми на грядках поросли, і шумки, і запашенькі, і в салатах ми свіженькі, а ще можна засолити і у банки положити, зберігаємося в підвалі, взимку теж пригоді стане. Ми покращимо апетит, від мікробів дітям щит, а як вариться окрошка, ручки тягнуться до ложки.
Ой, а хто це тут? Часник. Що він робить тут, скажіть? Він гіркий і несмачний, кожен стане з ним сумний. Що за запах, сил немає, він між нами точно зайвий. Ось щипає за язик, як потрапив він сюди.
Я хвалитися не буду, та подумайте застуда. Як вогню мене боїться, лиш на мене подивіться. Ви не вірите й не треба, зате людям є потреба. Вони мене вживають та, повірте, поважають. Я для смаку я необхідний, для аджики так потрібний. Хто любить холодець, чую, чую, молодець. Зарубайте ви на носі, кращий антибіотик.
Гей, часнику, ну постривай, говорить не поспішай, але ж ти не сам з'явився, над тобою хтось трудився, то з усіх нас посадив, вклав багато праці, сил, літню спеку поливав і від шкідників спасав.
Лікував нас і поїв, може, нас і він створив. Те, що ми такі зростаєм, нашим тім заслуг немає. Щось ми всі задерли носа, ну хіба самі щось можем? Я скажу тобі, подруго, то садівника заслуга.
А хто любить? А якби тебе, красуню, черв'ячок погриз підступний, не потрапило б до столу, не згодилась би нікому.
Уявіть лиш огірки, як недавно два шпаки почали мене клювати і зсередини з'їдати. Та якби не садівник відігнав сміливо їх, я не впоралась ніяк, бо сильніший від мене шпак.
Скажеш теж, я не вважаю, що тут значення він має.
Ти побійся так казати, я повім, якщо хоч знати. Був би без садівника наш город без огірка. Гордість ти облиш скоріше, садівник іде тихіше.
Ось і сад мій, і город справді недаремний труд, хоч зізнатися по правді було часом дуже важко, але я Творцю молився і з молитвою трудився. Урожай такий чудовий, слава, слава тільки Богу.
От потіха, от забава, так за що це Богу слава?
Гляньте всюди, як красиво, чи ж шепочетесь ви дивно.
Не збагнути працював, славу іншому віддав. Як Бог нам не знаю, як він допомагав.
Що ви, не кажіть такого, гляньте ви навколо знову, чи я створював зернятко, дав життя йому спочатку. Я скажу плоди відтвердо, сперечатись тут не треба. Як бувало, я молився, щоб Господь дощем полився. На землі сухій навряд чи гордо б виросли на грядці, бджілки б навіть не літали, цвіт би ваш не запиляли. Тут роботи є без краю та без сонця, що зростає. Зрозумійте, що без Бога ми не можемо нічого.
Я тепер зрозумію і словам твоїм повірю, що і Бог він все знає, і творінням управляє.
Дощі вітри посилає і від граду захищає.
Дорогі плоди я знаю і на свято урожаю принесу вас в Божий дім, вам сподобається у нім.
Хай прославлять Бога люди, нехай вдячні вони будуть, за чудовий урожай Богу славу ти співай.
Бо життя людське, мов поле, нам тут жити хтось дозволив, а чи знаєш ти для чого, щоб доспіти і більш нічого? Ну доспів ти, а що далі? Все без Бога пропадає. Поспіши прийти до нього, присвяти життя для Бога. Не, ти на грядці не лежи, всім про нього розкажи. Амінь.
Амінь.